Т Ц К виконує план. Це реально. Дивіться, армія, поясню для тих, хто не розуміє, армія – це планування. Це планування, скільки треба людей, треба сформувати бригади, треба когось замінити. Проблема просто в тому, що Т Ц К вони забирають всіх. Розумієте? Абсолютно всіх. От кого зловлять, того й забирають. От дивіться, примірно так все відбувається. Загоняють людей в Т Ц К, вчать, там, вчать, не вчать, не знаю, як, як там все це відбувається, але люди абсолютно не навчені приходять туди вже в бригади. Потім в бригаді кажуть, вибачте, але нам таких не треба. Але ж в цей час Т Ц К, оп, і вже поставили галочку. Тобто мобілізація відбувається, ну, зовсім не так, як взагалі це має бути. Справа в тому, що рекрутинг, рекрутинг, він працює, але його дуже мало, розумієте, він не розвинений. І ось на що б треба було реально зосередитись, то це на рекрутинг. Коли через рекрутинг людина йде, там все абсолютно по-іншому, абсолютно по-іншому. Якщо через бригаду людина йде, вона розуміє, що і навчати її буде ця бригада, розумієте? Тобто бригада буде готувати абсолютно під себе людину, абсолютно під себе людину. А так виходить, що а, отак хапають людей, відправляють їх потім в бій, і цей перший бій може стати останнім боєм. Бо людина або злякається, або не хоче, або ще й через таку немотивовану людину реально можуть загинути абсолютно нормальні хлопці, які, які хочуть захищати країну, які можуть це робити і так далі. Тобто абсолютно якийсь такий підхід, знаєте, і в цьому більш за все, звичайно, винуваті командири. Хто не знає цю історію, розповім так, коротенько. Коли Сашко йшов в бій, мій брат, який вже півтора року пропав безвісти, він потім побратими, після того, як все це сталося, дуже мало людей тоді вийшло з цього бою. Тоді Сашко й пропав безвісти. Командир, який взагалі ніколи з ними нікуди не ходив, тобто хлопці, які вже були в цій бригаді, це двадцять п'ятка, до речі, щоб ви знали, двадцять п'ятка, там просто там з командирами біда, звичайно. Ем, він ніколи з ними нікуди не ходив, ні на які бої, нічого. Тобто людина за два кілометри взагалі від всього, що відбувається, просто на рації. От просто на рації і все. От вам весь командир. Був командир, і на цьому весь командир вийшов.
Тоді, коли вони вже привезли їх от прямо на передову, Сашко ще декілька хлопців, вони не злякались, не злякались пострілів і так далі, вони пішли. Але дуже багато хлопців розбіглись, просто розбіглись і стали дезертирами. От і все. От вам а, реальна історія, от реальна історія. Я розмовляла з цими дезертирами, і вони навіть розмовляти нічого не хочуть, з них і слова не витягнеш, як, що і так далі. Тобто а, хлопці налякані, вони вже нічого не хочуть взагалі в цьому житті. Тобто, от якось так все це відбувається. А чому? Тому що хапають, тому що везуть, і все для того, щоб просто поставити галочку. Ми ж виконали план. Ну, якось так. Повернусь до рекрутингу. В рекрутингу абсолютно все не так. Там абсолютно інший відбір. Там з десяти людей, я не знаю, можуть обрати тільки одну або дві людини, яка реально підійде. Бо, знаєте, от не, не треба просто там заповнити посади, аби було, так? А треба, щоб нормально воювали люди і залишалися в строю. Оце саме головне, розумієте? А сама основна е, лозунг рекрутингу. Не розумію, чого все це не розвивається. Не розумію, чому е, ось, ну, не, немає нормальної комунікації, розумієте, у влади з людьми. От і все. І все якось, все це пішло. Знаєте, влада абсолютно іншими речами зайнята. От і все. Т Ц К реально беруть всіх. А... Але це, скажу вам так, це система, яка примушує так робити. Правильно? Це ж система все. Це ж не просто отак, оп, і з'явились Т Ц К самі по собі. Їх же ж створили ці Т Ц К. Тобто отак. Це система. Система, яка примушує Т Ц К так робити. От і все. А, от скажіть, от хоч раз президент поговорив нормально з людьми про мобілізацію? Ні. Ми бачимо, що влада взагалі якось так, знаєте, абстрагувалась від всього цього. Ну, іначе це, ну, якби мобілізація, це взагалі не її проблема. Ну, це якось там, ну, це взагалі нас не стосується. Отак якось зараз влада абстрагувалась щодо мобілізації. А, плюс ніхто на своєму прикладі не показує. Ми бачимо, що оточення президента, оточення, оточення президента, друзі друзів президента і так далі, ніхто не воює, і якби у всіх все добре. А, мають бути гроші на війну. Де вони, ті гроші на війну? Нема.
Далі оц, оця новина про те, що буде польський регіон і так далі. Тобто це круто насправді, і люди, що саме основне, люди готові йти в той польський легіон, але там така цікава річ є, що українці, які будуть в цьому польському легіоні, їх будуть навчати, вони будуть їхати на війну, але потім, потім, після того, як відслужать, вони будуть повертатись не в Україну, а в Польщу. Тобто виходить так, що польській владі довіряють, а українській ні. Ну, варто задуматись, якщо чесно. Далі, далі про проблеми, от такі, знаєте, вже поменше проблеми, але, чесно, смішно стає. Стало відомо, як Т Ц К вчинять з чоловіками, в яких дані в резерві не співпадають з реєстром «Оберіг». Тих, хто не оновив свої військово-облікові дані або вказав в резерв плюс неточні відомості, Т Ц К запросять до себе. Що в цій статті? В цій статті про те, що от якби там будуть зупиняти на вулиці, будуть показувати резерв плюс, так, хто зареєструвався там. Але якщо виявиться, що щось там людина вказала про себе не так, або там щось, ну, скажімо так, набрехала, так? Ну, давайте будемо називати речі е, своїми іменами. Тобто буде, е, виявиться так, що е, людина пред'явила військовий документ, його буде визнано недійсним і йому випишуть штраф. Але тільки штрафом не обійдеться. Тобто чоловікові доведеться відвідати Т Ц К, оновити свої дані і пройти медкомісію. Тобто це для тих, хто вирішив за, за, в резерв плюс зареєструватися, але набрехати про все, що там можна вказати. Наче вказав, але вирішив збрехати. Так от, не пройде. І наостанок інформація, яка мене просто шокує. Міноборони, сімнадцятирічні українці, які не оновлять дані в Т Ц К, отримують повістки та штрафи. Я вже в одному з випуску, з випусків розказувала про це, тобто вже якби там в цій статті про те, що речник міністра оборони України Дмитро Лазуткін каже, що якби про мобілізацію річ не йде, але от хлопці, особливо в кого, хто там займається спортом і так далі, мають оновити свої дані, бо теж отримують штрафи. На основі чого вони отримують штрафи? От дуже хотілося б спитати в пана Лазуткіна, на основі чого вони отримують штрафи? А, просто коїться якийсь безлад, і що можуть ще понаприймати, Бог його знає. Але от, наприклад, вже відомо, що без приписного свідоцтва не можна вступити до вищого навчального закладу. Тому доступ до освітніх послуг може бути обмежено. І от якщо юнаки сімнадцятирічні не оновлять свої дані, вони просто, вибачте, не зможуть піти навчатись. Тобто так якось зжимається коло, це, розумієте, тобто, не знаю. Все це якось робиться, розумієте, все це якось неправильно робиться, ну якось не так все це має бути.
В мене все на сьогодні. <clears throat> Я хочу звернутися до всіх людей, хто зараз дивиться. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви бачите вихід із всіх цих ситуацій, як ви бачите налагодження справедливої мобілізації, як ви бачите взагалі якось, ну, що буде далі, от як ваші прогнози і ваші пропозиції щодо того, що зробити для того, щоб все змінилося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду читати обов'язково і відповідати по можливості. Дякую вам за увагу. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.